З нами щось не те, і ми це відчуваємо, в особливості, коли хворіємо, і в особливості, коли горе і нещастя торкаються кожного з нас. Адже закон смерті, він найдієвіший і найпостійніший в нашому світі. Ми всі помремо, ми про це знаємо, і хвороби наші, і старість, вони про це підказує. І за цього така печаль, таке униння, що просто іноді не знаєш, куди себе діти. І багато людей намагаються цю пустоту, цю печаль глушити якимись знеболюючими. Да, хтось алкоголем, хтось серіалами, хтось соціальними мережами, хтось іншими знеболюючими, хтось по горло грузне в суеті, в турботах, в постійній праці. І потім, врешті-решт, коли наступає час, коли сили закінчуються, ця пустота і це відчуття, що з нами щось не те, воно нікуди не дівається. Тобто загальна депресивність людська, вона, на жаль, зараз присутня, та не тільки зараз, воно було завжди так. Але що з нами не так? І що з нами так повинно було бути? Адже ми інтуїтивно відчуваємо, що ми призвані до чогось більшого. І кожна людина, котра живе в цьому світі, їй недостатньо коприсатися в суеті нашого, нашої буденності. Все одно людина хоче до якихось висот. А до яких висот? Християнство дає відповідь на це запитання. Наша висота, до якої ми всі повинні прагнути, це є Бог. І саме Бог дає життя, саме Бог дає безсмертя. І Бог з самого початку людину замислив як безсмертну істоту, яка б мала б це саме безсмертя, маючи спілкування з ним. Так як в материнській утробі дитя може жити, тому що пов'язано з мамою через пуповину, чи, ну, скажімо, якийсь електричний прибор, він може працювати завдяки тому, що він через <laughs> розетку отримує електроенергію. Так само людина мала б мати безсмертя через непреривний зв'язок з Творцем. І ми знаємо, що якщо пуповина, щось трапляється з пуповиною, дитя починає гинути. Так само, як і електроприбори, які виключаєш з розетки, вони перестають працювати. А мобільний телефон, якої би останньої моделі б не був, яка б там не була б гарна батарея, але все одно е, заряд він закінчується.
Так само і з людьми. Ми народжуємося, маючи в собі заряд життя, який був даний нам Богом з самого початку. І читаючи книгу «Буття», ми про це бачимо, що спочатку Бог сотворив Адама і Єву як безсмертними людьми, і їх поселив в Едемському саду. І вони це саме безсмертя мали через спілкування з Богом. Символічно в книгі «Буття» це спілкування з Богом, через яке вони отримали безсмертя, це якби було дерево життя, яке було в раю. Не дерево пізнання добра і зла. Ні. Там було ще одне дерево – дерево життя. І от коли люди згрішили, коли збунтувались проти Творця, був втрачений цей зв'язок. Була розірвана ця пуповина. І люди почали вмирати від Адама і Єви і закінчуючи нами. І от е, загальний закон смертності, да, він не дозволяв би людині повернутися до раю і мати спілкування з Богом. Але Бог є любов, і Він не залишає своїх дітей. Ми Божі діти, Він нас любить, Він від нас не відвертається. І ця сама любов проявилася в тому, що Бог стає людиною для того, щоб виправити те, що ми не в змозі. Ми не в змозі виправити свої гріхи. Ми не в змозі їх викупити. Ми не в змозі повернутися назад у часі і щось там змінити. Ми пачі грішники, які не можемо навіть себе контролювати, свою волю. Тому Бог стає людиною для того, щоб взяти наше немічне людське єство, нашу плоть і воскресити її. І євангельська історія про Ісуса Христа – це історія про спасіння людства. Не про спасіння Ісуса Христа, якого вбили, а потім Він воскрес, а про спасіння людства. Бог стає людиною, і Він замість нас робить те, що ми не в змозі. Він воскрешає. І воскреснувши з мертвих, Він цей потенціал воскресіння безсмертя дає кожній людині, хто вірить в нього. І саме тому після того, як Христос воскрес із мертвих, про це нам нагадує кожного року свято Пасхи. Господь ніспослав Духа Святого на своїх апостолів і потім на всіх християн. Що це означає? Це означає, що людство отримало другий шанс. Що почалось відродження. Так як Адам і Єва спочатку пали духовно, а потім смерть тілесна настала, так само відродження повинно спочатку бути духовним. І от ми, живучи в цьому світі, будучи християнами, ми відроджуємося духовно, щоб потім, коли настане день страшного суда, коли Господь прийде в другому своєму пришестві воскрешати всіх мертвих, ми воскресли.
І в воскресле тіло повинен війти воскресший дух. Тобто спочатку повинно відродитися наша духовність, а потім відроджується наше тіло. Так як Пасха неможлива без Голгофи, ми всі претерпіваємо смерть, але різниця між християнами і тими, хто в Бога не вірить, саме в тому, що християни, вони надіються на те, що Господь воскресить і їх, так як сам воскрес. А ті, хто не вірять в Ісуса Христа, не вірять в Воскресіння, ну, вони на це не надіються і далі продовжують бунтувати проти Творця, що, напевне, унеможливлює їхнє воскресіння слави. Так, вони воскреснуть, адже Господь сказав, що всі воскреснуть, але то буде для них воскресіння суда. І вони не успадкують життя вічне, адже для того, щоб успадкувати життя вічне, треба захотіти повернутися в рай. Треба захотіти відновити ту втрачен, той втрачений зв'язок з Богом. Якщо люди не хочуть знати Бога, якщо люди нічого не роблять для того, щоб цей зв'язок відновити, то вони будуть без Бога і далі. І от що дає християнство, що дає церква? Християнство дає безсмертя, фізичне безсмертя, духовне відродження, фізичне безсмертя. Ті, хто живуть по Божих заповідях, ті, хто знають Господа, ті, хто приймають участь в таїнствах церковних, ті мають в собі потенціал безсмертя. І вони воскреснуть із мертвих, якщо мають віру і любов. І свою віру і любов вони от якраз і втілюють в своїй церковності. І тому проповідь церкви – це проповідь про найвеличніший дар, який дається даром. Дар Воскресіння, дар життя вічного. Дар, яким зцілюється оця наша внутрішня хвороба, якою ми відчуваємо, що з нами щось не те. І от коли люди пізнають Бога, все стає на свої місця. Звичайно, ця боротьба з гріхом і боротьба за своє спасіння, ми її ведемо все своє життя, але з Богом, да, воно якось стає на свої місця все. І з Богом ми розуміємо, що от нарешті з нами все так. Без Бога все не так. З Богом все так. Поза Церквою Христовою, поза таїнств церковних ми вмираємо. В таїнствах церковних ми маємо життя вічне. Тому таїнство причастя, через яке ми якраз і єднаємося з Ісусом Христом, і маємо в собі цей потенціал безсмертя. Адже Господь дає нам плоть і кров свою, щоб ми, вкушає Його, в собі мали це саме безсмертя. І так ж воскреснули, як Христос воскрес. І от якщо ми відмовляємося від церковного, від Божого, ми і залишаємося тими, з якими щось не те. Тому християнство дає дар відродження духовного, дар воскресіння тілесного. І коли ми читаємо символи віри, адже якщо люди не вірять тому, що сказано в символі віри, вони не можуть називатись християнами. Там он в кінці символа віри є такі слова: «Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку». Тобто ми очікуємо, ми віримо, і ми в цьому і на це надіємося. І чесно намагаємося дійсно бачити нашого Творця в своєму житті не просто як якусь ідею, а як нашого Небесного Отця, котрий любить нас, котрий знає нас. І ми в відповідь його також повинні любити і знати. Вкусіть і видите, яко благ Господь. Пам'ятаємо це. З Богом легше. З Богом ми маємо життя. Без Бога смерть і розруха.